Європейські лідери застерегли Сполучені Штати від укладення мирної угоди з Росією без участі України. Вони підкреслили, що Володимиру Путіну не можна довіряти. Міністри закордонних справ Данії та Польщі, а також прем'єр-міністр Великої Британії висловили свої застереження. У Данії наголосили на небезпеці поспішних домовленостей з Кремлем. Там сказали, що переговори мають починатися лише при повному припиненні вогню. Радослав Сікорський з Польщі зазначив, що Європа надає Україні більше допомоги, ніж Сполучені Штати. Він підкреслив, що війна не може закінчитися без України та Європи. Україна має сама вирішувати, як досягти справедливого миру. Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, застеріг від довіри до Путіна. Він підкреслив, що Велика Британія підтримує Україну. Припинення вогню не повинно давати Путіну можливість переозброїтися. Ці застереження відображають стурбованість європейських країн. Вони занепокоєні наслідками поспішних угод з Росією без участі України.